Тому що політик, він не використовує останні плітки, забудьте просто-напросто про цю всю історію. Політики користуються складними конструкціями. І навіть Трамп, попри те, що він все ж таки політик популістичного типу, тим не менше, він ще людина старої закалки. От що-що, а Трамп, я впевнена, що історію про хорошого індіанця чудово розуміє. І в його культурі він точно знає, що це тригерна тема і так робити не можна. Хто пояснить Сергію Стерненку, що так робити не можна? Кривлятися не можна, особливо на таку тригерну тему. А знову ж таки, скільки оплесків і народної любові отримав Сергій Стерненко за цю всю фігню недорозвинену, я навіть передати не можу. І це задача номер раз. Тому що не встигла я, так би мовити, висловитися з приводу індіанців, так би мовити. Сергій Стерненко у нас закатав, знаєте, яку історію? Бавовна! Воно дурне ляпнуло. Чудово, напевне, розуміючи, що український Ютуб схаває все, що український Ютуб в масі своїй ніфіга не думає головою, робить розумний вигляд, а головою український Ютуб не думає. І у нас те бавовнятко всюди літало. О, це просто була неймовірна історія. Ну, тобто мені знадобилося енна кількість часу, щоб пояснити, що ваша бавовна – це вата, люди, в голові. Конкретна вата. А по-нашому це бавовна! Да! Чого вона бавовна науці невідомо, яке відношення Сергій Стерненко має до бавовни взагалі нікому не цікаво. Ніхто питання не задає, а навіщо? Зате ми йдемо в політику. Чого? Тому що, судячи по Ківі, там якраз таких, як Сергій Стерненко, приймають, да? Ну, тому що, судячи з інтелектуальних потуг Сергія Стерненка, я так відчуваю, що з Ківою він якось домовиться. Зі мною навряд чи, а от з Ківою – да. Тим не менш. Це ж далеко не все. Хоча це, так би мовити, дуже потужний був початок. Це, щоб ви розуміли, що я бачила в інформаційному полі в перші 2 роки війни. І чому я така, так би мовити, зла й недобра? Та тому що хайп.
І ще мене, до речі, вразили наші SEOшники на українському Ютубі. Громадяни SEOшники, говорю вам, як людина, яка працювала копірайтером. Краще б ви ротики закрили, я вас дуже прошу. Це що за порада від українських SEOшників? А я вам зараз покажу, як треба хайпувати. Оце порада відірви й викинь. Громадяни SEOшники, навчіть наших українських ютуберів товаришувати з SEO. Їм дуже треба. Тому що так, як шифрується наш український Ютуб, ну, буквально по тому, як організовується пошук відео, якого фіг знайдеш. Ну, тобто, якщо відео на українському Ютубі не збережеш від початку собі десь, ти його потім через пошук фіг знайдеш. Це повне профанство і дилетантство, і невміння працювати з системою, яку ви юзаєте час від часу, а дехто навіть на професійному рівні. Це повна відсутність професійного рівня. І замість того, щоб наші SEOшники навчили український YouTube працювати з ключами, хоча б ключі важливі під відео, якщо ви не знаєте. Тому що ви не можете записати в тетлайні, так би мовити, все, що вам потрібно, і в описі може не вміститися. Тому саме головне і основне, основні ключові слова ми зносимо під низом відео.